Доброго раночку, любі малята! Подивіться, сьогодні поряд зі мною знаходиться лялька Оксанка. Доброго ранку, дітки! Оксанка сьогодні така красива, і вона хоче вам трішки розповісти про себе. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Я до личка притулю яблуневу гілочку, людям і сонцю посміхнусь, бо я є україночка. Малята, наша лялька Оксанка україночка, і вона одягнена в український одяг. Давайте розглянемо Оксанчине вбрання. Це сорочка. Її назвали вишиванкою, тому що на ній вишитий нитками красивий візерунок. Ось це спідничка. Вона дуже гарна, коротка, а на спідничку Оксанка завжди одягає фартушок, який прикрашений вишивкою мережкою. А це червоний пояс, який є елементом українського одягу. Його пов'язують поверх фартушка. У Оксанки ось такі червоні чобітки. А що ж прикрашає голівку? Це святковий український віночок, до якого прив'язані різнокольорові стрічки. Оксанка дуже гарна, вона завжди любить для себе вибирати прикраси. Сьогодні у неї червоне намисто. Наша лялька українка. Одяг, який вона сьогодні одягнула, називається українським. Оксанка для вас підготувала цікаву гру «Одягни ляльку в український одяг». Гра починається. Навколо ляльки розташовані предмети одягу – пояс, намисто, фартушок, спідничка, віночок, сорочка-вишиванка, червоні чобітки. А що ж спочатку потрібно одягнути? Так, спочатку потрібно одягнути сорочку-вишиванку. А що ж потім потрібно одягнути? Потрібно одягнути спідничку. Зверху на спідничку що слід одягнути? Будьте уважні, так, фартушок. А вже потім слід зав'язати червоний пояс. А що ж потрібно взути на ніжки? Потрібно взути червоні чобітки на праву ніжку, на ліву ніжку. А що ж ляльці потрібно одягнути на голівку? Так, віночок, і до нього слід прив'язати різнокольорові стрічки. Ось так. А на шийку одягнути червоне намисто. Подивіться, наша лялька справжня українка.
Лялька українка, я українка, а ми разом українці. Ми з вами живемо в країні, яка називається Україна. І говоримо ми українською мовою, адже ми українці. Малята, ми сьогодні виконали завдання від ляльки Оксанки. І давайте пригадаємо предмети одягу та правильно їх назовемо. Сорочка вишиванка, спідничка, фартушок, пояс, червоні чобітки, віночок, намисто. Це предмети українського одягу. А хто наша лялька? Так, наша лялька українка. А ми з вами хто? Так, ми українці. А в якій країні ми живемо? На Україні. Молодці, дітки, до побачення!